Ну що, шановні колеги, добрий ранок, з початком вашого трудового тижня, щоб він вам був, пройшов хорошо, добре, з творчістю, з наснагою, щоб хороші учні були, щоб були певні здобутки, щоб з радістю приходили на роботу і з не меншою радістю вже йшли з нею, коли вона завершиться. Тим більше, що це фактично тиждень, який завершує нашу з вами роботу перед травневими та великодними святами. Потім далі ви певний час будете перепочивати на городах, на дачах, на фазендах, в кого що є. І далі вже приступити до роботи, я так думаю, 13 числа. Так? Заплановано. Хорошо, ну ви знаєте, ми зараз прийшли трошки по іншому поводу. І бачите, спеціально зранку я навіть попросив Тадеуша Лаврентьовича, це не внезапний прихід, щоб ми хочемо, щоб був колектив і тут перед колективом привітати нашого вельмишановного директора, керівника, заслуженого працівника освіти, людина, яка все життя віддає професійно-технічному навчанню молоді, людина, яка дуже багато зробила для професійно-технічної освіти в місті, в області, в державі, людина знана, людина шановна. Ну так вийшло, що 5 квітня з поважних причин він був відсутній і у нас не було можливості під'їхати привітати. Тому ми скористалися тою можливістю, коли є колектив, коли він вийшов на роботу, і це привітати його з його ювілеєм. Ви знаєте, що кожної людини є час, коли він розкидає каміння, є час, коли він збирає каміння. І кожен з вас, працюючи з цим метром, я би сказав, профтехосвіти, бачить, скільки він зробив і скільки зроблено завдяки його ентузіазму, завдяки його щирій творчій душі, завдяки тому, що він любить дітей, завдяки тому, що він любить свою роботу, любить свій колектив, колектив, в якому він працює, колектив, який він досить успішно очолює. Ну, вибачайте, понеділок ранок, то одному то по-другому, нікуди ми не дінемося від цього. І я хочу сьогодні, маю за честь це вручити, це привітати його з його ювілеєм, бо можна вітати після дня народження скільки завгодно, і виконати приємну місію. Це перше, це за дорученням голови обласної державної адміністрації Мовчана Івана Михайловича, голови обласної ради Сергія Пилиповича Татусяка вручити почесну грамоту Вінницької обласної державної адміністрації для Вінницької обласної ради щодо нагородження Тадеуша Лаврентьовича, директора Центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Вінниці за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання підростаючого покоління, високий професіоналізм та нагоди 70-річчя з дня народження.
Ви знаєте, що вже управління освіти вже минуло в минуле. Да? Зараз вже нема управління освіти, а називається Департамент освіти і науки. І ви знаєте, мені зараз тут приємно, знаходячись тут, перед вами, це вручити почесну грамоту номер 2, бо почесна грамота номер 1 була вручена на 8 березня нашим шанованим жінкам. Почесну грамоту номер 2 Департаменту освіти і науки Тишковському Тадеушу Лаврентійовичу за багаторічну сумлінну, творчу та натхненну працю в навчанні та виховання підростаючого покоління. Вітаю, Тадеуш Лаврентійович. І ви знаєте, що від себе особисто я просто хочу ще раз його привітати, побажати йому щастя, здоров'я, творчості, натхнення, ще багато-багато років сіяти те розумне, добре, добре, вічне, щоб в нього вистачило сил і наснаги це все робити і займатися тою роботою, яку він любить. Це виховувати, навчати і випускати в світ Божий тих молодих людей, які в наступному будуть і академіками, і директорами, і просто висококваліфікованими робітниками будуть розбудовувати нашу державу. Але бачите, я приїхав не сам. Разом зі мною приїхав директор навчально-методичного центру, людина, яка знана в професійно-технічній освіті, яка дуже багато зробила для професійно-технічної освіти, ви всі його так добре знаєте, Гадюк Володимир Васильович. І зі мною приїхав начальник відділу професійно-технічної освіти департаменту Даценко Анжела Володимирівна. Тепер далі я так слова передаю. Не заперечуєте? Не заперечуєте. Будь ласка.
А чого ти засумував? Та ну,
А він думає, годувати нас чи не годувати, бо зранку приїхали, будуть їсти чи не будуть.
ні. Ти знаєш, що вийшло? Ти коли сказав, що каміння розкидати, каміння збирати, мені самому страшно. Думаю, може, якась є вказівка. Я, наприклад, налаштований на те, щоб ти дуже багато працював. Знаю, що Тадеуш Лаврентійович і Валерій Григорович і Анжела Володимирівна абсолютно такої ж думки. І тут якісь каміння, і ти бачиш трошки.
Ювілей, це кожен день народження, хай збирає ще, збирай ще довго.
Да. Тадеуш Лаврентійович, шановний Тадеуш Лаврентійович, дійсно найкраще вітання з нагоди твого ювілею прийми. Здоров'я тобі, благополуччя, здобутків, гараздів в житті. Мені ще приємно те, що сьогодні дійсно ми вітаємо тебе в твоєму колективі. З людьми, з якими ти розпочинав. З людьми, з якими ти розпочинав розбудову цього навчального закладу. З людьми, з якими ти досяг відповідних здобутків. От.
Перемог, тому що дійсно тут багато є тих людей, які працюють стільки, скільки й ти в цьому навчальному закладі.
А то й більше.
А то й більше. Дуже, дуже багато, як казав Володимир Григорович, зроблено навчальним закладом, зроблено вами. Якщо десь зробити екскурс в історію, то ви були при гарному підприємстві. У вас був дуже гарний базовик, значить, ТПЗ 18. Потім так став час, що цей базовик не витримав конкуренції, і ще там чогось не витримав, і завод став при училищі, як ви казали, при училищі. Нема підприємства, нема інших підприємств, ваших базовиків, а ви залишились. Я вважаю, що завдяки мудрому керівництву, завдяки вашому колективу, тобто вас, тому що ви приклали максимум зусиль, ви приклали багато свого розуму, своєї мудрості з тим, щоб перебудуватися, переформатуватися. Хоча в основі залишилися ваші ті складні професії, які сьогодні залишаються єдині на Україні. Допустимо, на Поділлі, Подільському краї, даже єдині ви по металообробці. Складні професії, складні професії. Але я говорю, не дивлячись на ті гаразди, негаразди, які були, оте недофінансування, отой розвал, все рівно колектив на чолі з директором залишився, зміцніли, сильніша консолідація всіх, ну, не без того все буває, як в сім'ї. Тому я, Тадеуш Лаврентійович, перш за все, значить, бажаю тобі міцного здоров'я, як я вже сказав, разі багато літ. І, звичайно, шановні колеги, вам здоров'я і успіхів в вашій професійній діяльності. Тому що вас дійсно, як вже було сказано, знають не тільки в Вінниці, а далеко за межами нашої держави. Одне із нас Вінниці, один із кращих навчальних закладів. Тадеуш Лаврентійович, ще раз дарую здоров'я.
Звичайно, говорити слова після трьох аксакалів системи профтехосвіти в особі Тадеуша Лаврентійовича, Володимира Васильовича, Валерія Григоровича дуже важко, але я знайду слова, тому що дійсно гарний ювілей, гарне свято, і мені ще подвійно приємно, тому що сьогодні я десь відчуваю себе і частинкою цього колективу, і не тільки як представник департаменту освіти. І я думаю, що яке свято без квітів ювіляру, який його, ми знаємо, любить і природу, любить навколишній світ, любить все те гарне, що він створює. І тому я думаю, Тадеуш Лаврентійович, дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам сили, ваших ідей, щоб ви могли ще втілити саме в стінах цього колективу Тому що саме дійсно уособлення закладу Центру профтехосвіти – це саме уособлення саме з Тишковським Тадеушем Лаврентійовичем як керівником. Хоч кажуть, що особистості не вирішують, ні, це таки особистість вирішує і творить історію, і саме творить історію і нашого з вами училища. Тому добра, здоров'я, хай ці квіти вам надихають і просто дай Боже.
Я, Валерій Григорович, шановний колектив, викладачі, згадав, як Микола Васильович, ну, розказував, десь ми обговорювали ситуацію і взагалі діяльність всього навчального закладу, пам'ятаю, приходив. Говорю, хіба є тут у нас директори такі, у нас хороші директори, у нас в Вінницькій нашій губернії, в Вінницькій професійно-технічній освіті, директорський корпус сильний. Ну, повірте, що я не міг знайти такого директора, щоб був на даху, щоб взяв кельму і мурував сам. Це, звичайно, приклад для всього, для всіх. Олег Валерійович, щоб тобі ще мав сили, здоров'я і керувати, і тримати.
Кельмою на даху теж. Спасибі за вітання, спасибі за побажання. Старатися працювати.
То що робити?
Відпускайте!